Вітаю, ви на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Трамп заявив про припинення вогню між Ізраїлем та Іраном. Прем'єр Нетаньягу це підтверджує і додає, що Іран тепер не ядерна держава. Власне, і в Ірані це підтверджують, однак там кажуть, що поразку отримав Ізраїль. Так чи інакше, незрозуміло, чим все це закінчується і чи закінчується, тому що Іран нібито здійснив атаку на Ізраїль вже під час перемир'я. Тож в Цахалі тепер кажуть, що будуть відповідати з усією потужністю. Якщо ви розумієте, що відповідається, ласкаво прошу у коментарі, тисніть вподобайку, це допомагає відео бути більш помітним в YouTube. Про це зараз, а також про саміт в Гаазі НАТО, на якому, здається, ані до Ізраїлю, ані до України діла немає. Там всі стурбовані внутрішніми проблемами. Політолог Володимир Фесенко на зв'язку. Пане Володимире, добрий день.
Вітаю вас.
Що насправді відбулося на Близькому Сході? Яка справжня природа цієї, виходить, вже 12-денної війни? Бо воно навіть і на війну не дуже схоже тепер. Воно схоже на якийсь на різдвяну ялинку після заяв Трампа.
Ні, ну слухайте, я думаю, що загиблі люди в цій війні і чисельне руйнування, особливо в Ірані, але також в Ізраїлі. Ну, я думаю, що не погодяться з тим, що це різдвяна ялинка. Це війна, але війна особлива, війна повітряна. Ми теж от зараз знов, на жаль, стикаємося з повітряною війною. Кияни, от сьогодні, на жаль, мешканці Дніпра, Харків, Одеса, Кременчук останнім часом, Суми зараз кожен день. Да. Повітряна війна. Що поробиш? Да. Це от така теж особливість сучасної війни, коли, ну, це таке було і в Другу світову війну, але зараз це і атаки бойовими дронами, і ракетами. Так що це війна, просто війна, де нема наземної війни, війни на суходолі, тому що нема спільного кордону між Ізраїлем і Іраном. Щодо самої ситуації, те, що відбувалося сьогодні вночі, на мій погляд, воно пояснюється декількома чинниками. Ну, по-перше, з дуже високою вірогідністю, це підтверджує і прем'єр-міністр Ізраїлю, не тільки Трамп про це заявив, Трамп може перебільшувати, це відомий його стиль, але і Нетаньягу підтвердив, була домовленість про припинення вогню. Але в чому нюанс? В тому, що домовленість була, але є порушення відразу. Ну так, слухайте, а що дивного в цьому? Ми пам'ятаємо в нашій історії після Мінських домовленостей, скільки раз домовлялися про припинення вогню і постійно його порушували. Так що тут нема нічого дивного. В випадку з війною між Ізраїлем і Іраном є додатковий чинник, який, ну скажімо так, майже напевно спровокував цю ситуацію. І це пов'язано з специфікою нинішньої ситуації в Ірані, стану іранського керівництва. От ми розуміємо, що Була згода на підписання угоди про перемир'я з боку уряду Ізраїлю. Ми не знаємо, хто домовлявся, але уряд Ізраїлю, ну, тим більше позиція США була така, він на це погодився. Ми знаємо, що Катар виступав в ролі посередника. А хто домовлявся з боку Ірану? Ми не знаємо. Ми припускаємо, що це були або представники МЗС Ірану, або, можливо, представники президента Ірану. Однак ключове питання. Будь-яке серйозне рішення в Ірані має бути ухвалено, узгоджено верховним лідером Аятолою Хаменеї. А він ховається. І ми бачили по багатьох інших ситуаціях останнім часом, ну, під час от нинішньої війни між Ізраїлем і Іраном, що процес ухвалення рішень в Ірані ускладнений, постійне запізнення. Саме тому, що узгоджують рішення з Хаменеї через помічника, через довірену особу, і це займає певний час. І ми не знаємо, чи узгодили з Верховним Аятолою це рішення про перемир'я. Якщо ні, ну це і обумовило те, що дипломати або уповноважені представники домовились про перемир'я, а політичної згоди не було. Або, може бути і інакше. Була, скажімо так, санкція на те, щоб, ну, з боку Хаменеї, на те, що можна домовлятися про перемир'я, про інші поступки не йдеться. Однак ми ж не знаємо, там, про що саме домовились, крім перемир'я. Можливо, там якісь ще додаткові речі були. І чи ухвалить це остаточне перемир'я сам Хаменеї, теж ми не знаємо. Ну і додатковий чинник, можливо, який зараз спрацював. В структурі іранського режиму є така найбільш мілітаризована і найбільш агресивна складова, як корпус вартових ісламської революції. І вони не підконтрольні цивільному уряду. Президент Ірану на них не впливає, МЗС Ірану тим більше. І цілком ймовірна така ситуація, що дипломати домовлялися про перемир'я, а корпус вартових ісламської революції хоче продовжувати війну, ну, як мінімум його частина. І може бути така ситуація, коли одні домовляються, інші хочуть воювати. І вони проти цих домовленостей, і тому здійснили атаку, повітряну атаку на Ізраїль. Так що найближчим часом, скоріше за все, в Ірані мають з'ясувати, вони все ж таки будуть дотримуватись перемир'я або будуть продовжувати війну. На мій погляд, з високою вірогідністю різні сторони, починаючи з США з одного боку, а з іншого боку Росія, Китай, частина іранського керівництва буде все ж таки робити все можливе для того, щоб забезпечити стале перемир'я, припинення вогню. Тому що На мій погляд, в цьому є інтерес, ну, як мінімум, частини нинішнього режиму, зберегти себе, зберегти цей режим. А це можливо лише, якщо буде припинена війна. Якщо війна буде продовжуватись, ситуація просто може вийти з-під контролю, ще більше об'єктів в Ірані може бути зруйновано, може загинути і верховне керівництво, так що і невідомо, що буде далі. А так є шанс зберегти себе. Ну і в тому, щоб не було ескалації війни, зацікавлений Китай. Оскільки якщо відбудеться блокування Ормузької протоки, то це вдарить по економіці Китаю. Саме Китай є головним покупцем іранської нафти. І нафта, яка йде з Перської затоки, вона йде в основному в Азію, десь 70%. Це Індія, Китай. Так що Китай не зацікавлений в ескалації війни. І Путін, от з яким спілкувався міністр закордонних справ Ірану вчора, він теж, я думаю, не хоче ескалації війни, він хоче зберегти конструктивні стосунки з Трампом. От для Путіна на першому місці Трамп, а Іран на другому місці. І тому хай краще вони домовляться, цього хоче Трамп. Ну і для Путіна це зберігає перспективу подальших контактів, домовленості з Трампом. Так що найбільш вірогідний сценарій – будуть спроби все ж таки вийти на перемир'я і домовитись про завершення цієї війни. Ще один варіант, от якщо корпус вартових ісламської революції буде продовжувати спротив, ну він це може робити лише в обмежених масштабах. І тому може бути ситуація ні миру, ні інтенсивної війни. Домовленості про мир не буде, але в той же час інтенсивність війни суттєво знизиться, тому що можливості у Ірану менше. Ну, а Ізраїль, скоріше за все, буде робити в таких умовах лише точкові атаки, і всі сторони знов-таки будуть працювати на те, щоб поступово загасити вогонь цієї війни. Ризик ескалації війни залишається, і от саме в зв'язку з корпусом вартових ісламської революції, але я думаю, що зараз все ж таки це не найбільш вірогідний сценарій.
Ви коли сказали, кому, яким сторонам вигідний мир, ви не назвали Ізраїль, і це очевидно, тому що їм недостатньо просто балістичний і ядерний потенціал знищити. Вони дійсно дуже зацікавлені в падінні режиму. То як Ізраїль, він буде діяти, як скаже Трамп, виключно, чи можливо якісь інші сценарії тут?
Ну, ви правильно звернули увагу на позицію Ізраїлю. Отут треба, і от правильно також звернули увагу на те, що Ізраїль змушений брати до уваги позицію Трампа. Зараз все крутиться навколо Трампа. Подобається нам чи ні, але от Трамп є рушійною силою багатьох процесів, або на нього треба робити поправку. І я згоден з тим, що Нетаньяху, сам він особисто, може бути зацікавлений в тому, щоб Спробувати остаточно зруйнувати іранський режим. Але тут проблема, як це зробити? Просто повітряними атаками, ну, може вдасться, а може і ні. А може цей режим виживе, да, там буде, знаєте, в руїнах, але існувати, організовувати спротив, терористичні атаки, підключати до цього різних ісламських терористів із арабських країн. Ну, тобто почнуть джихад повномасштабний. І тоді це затягнеться і створить, ну, купу проблем. Думаю, що частина ізраїльської верхівки і точно частина ізраїльського суспільства зацікавлена в тому, щоб війна припинилася. Тут справа не тільки в Трампі, ну тому що навіть те, що відбулося, да, втрати Ізраїля обмежені, набагато менше, ніж у Ірану, але таких атак повітряних на Ізраїль не було. Те, що палестинці атакували, ну, там, знаєте, такі кустарні ракети, ну, іноді професійні, але все ж таки розміри руйнувань, кількість жертв була набагато менше. Ну, я не рахую те, що було 7 жовтня 23 року, там була така масовна терористична атака, але все рівно масштаби руйнувань, кількість загиблих мирних жителів від повітряних атак Ірану достатньо велика, не критична, обмежена, але тим не менш, я думаю, що все ж таки суспільна позиція полягає в тому, щоб ця війна завершилася. Тим більше, що Ізраїль буде виглядати в цій війні переможцем, і політично це також може влаштувати Ізраїль. Ну і крім того, я думаю, що навіть якщо не буде найближчим часом якоїсь формальної домовленості про припинення ядерної програми Ірану, тому що навряд Іран на це погодиться, переговори про це можуть йти, але я не думаю, що буде якась пряма згода. Однак і Ізраїль, і Сполучені Штати попередять, я не знаю, офіційно, неофіційно, але попередять керівництво Ірану, що будь-яка спроба відновити ядерну програму, вона призведе до нових атак на ядерні об'єкти Ірану. Так що в цьому сенсі, я думаю, як мінімум на декілька років, але Ізраїль разом з США або зупинили, або призупинили реалізацію ядерної програми Ірану.
Ну, але аналітики в один голос стверджують, що ядерна програма просто піде в підпілля і вона буде розвиватися. Ну, інакше Іран не може просто себе вести. Це в природі Ірану, це екзистенційна річ. Відтермінування на 2-3 роки, це, власне, як і Україна-Росія, коли про замороження війни йдеться. Воно виглядає дивно, так.
Це так. Це так, але дивіться, ну, безумовно, жодних гарантій немає. Але тут важливо, ну, в підпіллі можна створити брудну бомбу.
Брудну бомбу можна створити, але в підпіллі неможливо створити достатню кількість ядерних зарядів, відновити там і, скажімо так, спробувати поставити ядерні заряди на балістичні ракети. Я думаю, що за цим будуть стежити. Ну, як ми вже побачили, у Ізраїля є достатньо такий потужний інструментарій стеження за внутрішньою ситуацією в Ірані. Якщо вони знали, де, коли, хто розташовується з військового і політичного керівництва, ну, я думаю, що у них де хто розташовується з фізиків ядерних, які займаються ядерною програмою, ну, у них є інструменти розвідки, стеження за цим. Я думаю, що стеження тільки посилиться. Тому ризик, безумовно, буде спроб відновлення ядерної програми, але тим не менш, от зараз є і <laughs> контрінструмент. Як тільки це може вийти на той рівень, коли можна створити ядерну бомбу або ядерні боєзаряди для ракет, ну тоді будуть нові удари з боку Ізраїлю і США. І це, до речі, зараз такий прецедент. Тому що раніше, коли створювали ядерну зброю Пакистан, Індія, ну ще раніше Ізраїль той самий, ну і ще раніше Північна Корея, ну світова спільнота, хоча й була проти, але нічого не робила проти цього. А тут вперше були такі, да, дії, які фактично формально виходили за межі міжнародного права. Але йдеться про, як зараз кажуть в Ізраїлі, я думаю, кажуть не безпідставно, йдеться про екзистенційну загрозу для Ізраїля. Тому що поява ядерної зброї у Ірана – це, ну, ризик знищення Ізраїлю. Тому вони діяли на випередження, і я думаю, що будуть дуже уважно стежити за подальшим розвитком ситуації і реагувати на цю ситуацію на випередження.
Трамп називає ситуацію на Близькому Сході історичною перемогою, планує використати її на саміті НАТО. Я, от, правда, не знаю як, але зараз всі про це пишуть. Яку роль для нас зараз тепер відіграває ситуація на Близькому Сході? Повернеться фокус уваги до України? Ну і якими є ваші очікування для нас від Гаагського саміту? Чи будуть його результати якимись корисними?
Ну, я спочатку про те, в якій ролі зараз виступає Трамп. Мені здається, що одночасно в двох ролях. Питання, чого буде більше. Він себе відчуває переможцем, ну, тому що він допоміг, ну, як він вважає, зруйнувати ядерну програму Ірана і примусити Іран до припинення війни. Тому він відчуває себе як переможець і про це пише. Але одночасно він виступає в ролі миротворця. Тому що і він натякає, що саме США сприяли домовленостям про припинення вогню. І якщо вдасться завершити цю війну угодою про перемир'я, Це ну, Трамп буде розглядати як свою особисту політичну, дипломатичну перемогу. І це важливо для нас, до речі. Тому що якщо в даному випадку завершення війни між Ізраїлем і Іраном буде в формі перемир'я, ну тоді за логікою, а чому б не застосувати цю модель по відношенню до України і Росії? Штати ж намагалися це зробити, не вийшло, да, але ну от тут спрацювало, давайте повернемося саме до такої моделі. Тому що домовлятися про всеохоплюючий мир між Україною і Росією можна роками і ні про що не домовитись. Тому от хто зна, може от такий буде ефект від війни між Ізраїлем і Іраном і домовленості про припинення цієї війни, якщо буде стало припинення вогню. Але поки що це такий потенційний варіант. Щодо саміту в Гаазі, ну, я думаю, що для Трампа зараз на цей саміт варто приїхати, хоча б тому, щоб от виступити в ролі такий бенефіс. Бачите, от саме США досягли такого результату. Він хоче отримати, це от має бути хвилина слави, ну або 2,5 години слави, а можливо і більше, коли йому будуть казати в очі: ну, ми вас вітаємо, це був переможний результат, ви знов попрацювали заради миру. Я думаю, чимало буде, не всі, але чимало буде політиків, які будуть йому казати компліменти. І Трампу, звичайно, це буде приємно. І це буде робитися, зокрема, для того, щоб зберегти Трампа в НАТО. От мета цього саміту, насправді, ще до нинішніх подій на Близькому Сході полягала в тому, щоб врятувати НАТО від Трампа і врятувати Трампа в НАТО, <laughs> всередині НАТО. Ну і суто тактично зробити все, щоб на цьому саміті ніщо не дратувало Трампа. Ну а зараз, от, можливо, з'являться ще й...
Але навіщо тоді Зеленського запросили, якщо не хочуть?
Ні, дивіться, так, ну, були побоювання, зараз інший контекст. Контекст може бути позитивним. Ну і те, що наш президент все ж таки зібрався їхати на цей саміт, плюс з'явилася інформація, що може бути і зустріч з Трампом, ну хто зна. Іде підлаштування під настрій Трампа. Настрій Трампа зараз – це величезний політичний чинник. Це проявилося і в війні між Ізраїлем і Іраном, це проявилося на саміті Великої Сімки, ну і от зараз те ж саме може проявитися. Тому, якщо у Трампа буде гарний настрій і буде, я знаю, там 15-20 хвилин або півгодини на зустріч з Зеленським, ну, варто зустрітися. Тому для нас цей саміт важливий, ну, по-перше, тому що, хоча там і не буде йти мова про членство України в НАТО, зараз, ну, не на часі це, Але в той же час для нас важливо, щоб було підтверджено, що в разі збільшення оборонних витрат країнами НАТО, а про це є попередня домовленість, і дай Бог, щоб вона була узгоджена, ухвалена на цьому саміті, але передбачається, що в ці оборонні витрати до 5% збільшення протягом 10 років буде зараховуватись воєнна допомога Україні. Безумовно, це відповідає нашим інтересам. Крім того, де-факто це буде означати, що Україну розглядають як складову оборонної стратегії НАТО в Європі. Так що от з цих двох причин для нас таке рішення є дуже позитивним. Якщо будуть ще і заяви про підтримку, конкретну підтримку України, а от уряд Нідерландів про це говорить, і деякі інші лідери країн НАТО про це можуть сказати, для нас це теж буде позитив. І зустріч з Трампом, якщо вона відбудеться, поки тут нічого не можна сказати, з Трампом нічого не можна гарантувати, але якщо вона відбудеться, для Зеленського це шанс. По-перше, домовитись з Трампом, тут потрібна його особиста згода, про відновлення постачання американської зброї Україні. За гроші, звісно, але тим не менш, пріоритет номер один. Друге, проговорити, а що робити далі з переговорним процесом в Стамбулі. Тому що він в глухому куті. І Росія явно не збирається завершувати нинішню війну. Більше того, я думаю, що Зеленському хоча б коротко, але треба проінформувати от про посилення повітряних ударів Росії по Україні, про жертви серед мирного населення. Ну і головне про те, що Росія замість припинення війни, вона війну активізує, посилює війну. Да, і тому треба зараз якось вивести з глухого кута переговорний процес. І це теж треба проговорити з Трампом, з ким, як рухатись далі, які дії можна зробити. Ну, треба відновити інтерес Трампа до завершення війни між Україною і Росією. І от тут якраз можна посилатися на його позитивну роль стосовно Близького Сходу, підкреслити, що саме Трамп сприяв завершенню війни, саме рішучі дії Трампа, його тиск на Іран сприяли завершенню війни. Ну і от миротворча роль, зокрема, сама форма завершення війни, перемир'я. От на цьому можна зробити акцент, і якщо вдасться донести ці думки до Трампа, ну хто знає, можливо, і буде позитивний ефект. Так що зустріч з Трампом – це для нас, можливо, ну для Зеленського на цьому саміті, я думаю, що це питання номер один. Крім демонстрації того, що ми залишаємося разом з НАТО, і Україна, хоча й не є членом НАТО, але де-факто, скажімо так, є складовою оборонної стратегії НАТО.
А у Зеленського, на ваш погляд, є зараз карти? Я вже не кажу про козирі. Просто ви кажете, що можна за такою моделлю, як в Ірані, завершити українську війну. Я тут пригадую і Сулеймані, це взагалі була історія дуже така силова, кривава. А тут розбомбили ядерні об'єкти. Але як це можна застосувати до Росії, якщо Росія – це ядерна держава?
Дивіться, ні, звичайно, да, звичайно, не йдеться про те, щоб <laughs> США почали бомбардування Росія. Ні, про це не йдеться, і я думаю, що всі реалістично тут оцінюють ситуацію. Ні, йдеться про посилення тиску на Росію. Зараз для Росії стало неприємним сюрпризом отакі рішучі дії Трампа по відношенню до Ірану. Про це повідомляють різні джерела, в тому числі російські. Там були здивовані. І вони не хочуть зараз сваритися з Трампом, вступати з ним в конфлікт. Це помітно по публічних різних заявах. Навіть ситуація навколо екс-президента Росії Медведєва дуже показова, коли він так спочатку в своєму стилі зухвало так натякнув, що можуть деякі країни надати ядерні компоненти Ірану. Ну і відразу отримали плюху. Ну, в такій стриманій формі, але Джей Ді Венс, а потім і сам Трамп. Ну і довелося виправдовуватись Медведєву і казати, що ні, Росія буде дотримуватись домовленості, да, і Росія не буде допомагати Ірану в створенні ядерної зброї. Так що це свідчення того, що все ж таки для Кремля конструктивні стосунки з Трампом залишаються важливим пріоритетом. І Трамп це може використати. Він може наполягати на тому, щоб не почались реалістичні переговори. Не ультиматуми, а переговори. Переговори просто про припинення вогню. А паралельно, да, ведіть переговори, шукайте компроміс. Головне зараз припинити вогонь, ну хоча б, наприклад, припинити повітряні атаки. Тим більше, от є досвід зараз поки що потенційний, не доведений до кінця, але якщо вдасться припинити повітряні атаки між Ізраїлем і Іраном, ну от можна використати цей досвід і стосовно України і Росії. Тому навіть суто дипломатичний політичний тиск Трампа на Росію, на Путіна, він може спрацювати, хоча б частково, може не відразу. Ну, крім того, санкційний тиск. Я думаю, що ця тема знову буде обговорюватися зараз. Можливо, спробують прозондувати зараз позицію Трампа з цього питання. Поки що, я думаю, він не готовий. Але, тим не менш, ця тема, вона знов стане питанням для дискусії, можливо, в закритому режимі. Так чи інакше, але от потрібна демонстрація рішучості Трампа і його повернення, ну, або повернення Сполучених Штатів на переговорний трек про завершення війни між Росією і Україною. Оце було б дуже корисно. Відбудеться це чи ні, ми не знаємо. Трамп є Трамп, і ну, не хотілося б видавати бажане за дійсне. Як буде реагувати Трамп на війну між Росією і Україною, я думаю, що ми дізнаємося трохи пізніше. Головне, щоб ця війна закінчилась, тому що вона відволікала увагу, зокрема і Трампа. А зараз, да, от і дискусії в Гаазі, і, можливо, контакти між США і Україною, вони можуть сприяти тому, щоб США все ж таки знов виступили рушійною силою в подальшому переговорному процесі.
Пане Володимире, дякую за розмову. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.